Коли в нас була командна якась робота, вони не хотіли брати, бо думали, що я щось мені не вийде зробити, або я дуже слабка. Мені часто говорили: тобі це не потрібно, це ж хлопчача професія. Майстерні нам допомагають тим, що ми на практиці розуміємо, як робити ту чи іншу роботу, і ми так ліпше її запам'ятовуємо. Ми відпрацьовуємо практичні навички так, що ми беремо якусь річ, наприклад, навіть батареї, ми їх розбираємо, дивимося, що всередині, запам'ятовуємо і складаємо їх назад. Ми ходили по сантехнічних закладах, нам там розказували багато про різні інструменти, які там в них є нові, всякі прилади, і потім був у нас майстер-клас. Такі проекти надають змогу діставати досвід, якого в тебе раніше не було. Я допомагаю тепер мамі в хаті всім ремонтувати. Я можу поставити батарею на місце, поставити умивальник і провірити бачок, чому він протікає. Я можу це полагодити. Я вчилася добре, до мене одногрупники почали ставитись ліпше. Хлопці зразу бачили, що в мене це ліпше получалося, я більше запам'ятовувала, і після того вони трошки почали мене більше сприймати.